Вітаю, моє сонечко! Хочу розпочати заняття з привітання. Доброго ранку, сонце ясне! Доброго дня, моя мама прекрасна, тату, бабусю, мій добрий дідусь. Вами хороші я завжди горжусь. Давай згадаємо, що таке сім'я. Сім'я – це найрідніші люди, з якими живемо разом, які люблять одне одного, турбуються одне про одного, допомагають. Давай разом виконуємо пальчикову гімнастику «Моя сім'я».
1, 2, 3, 4, 5. Вміють пальці рахувати. Оцей пальчик – дідусь, а ось цей – бабуся. Цей пальчик – татусь, а ось цей – матуся. А оцей маленький – я. Ось і вся моя сім'я.
Пропоную тобі сьогодні намалювати свою родину. Ти можеш обрати, чим малювати за бажанням. Олівцями, фарбою, фломастерами. Також ти можеш залучити дорослого малювати разом з тобою. Пропоную тобі переглянути приклади малюнків. Чекаю на твої малюнки. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!